Ми робимо дві роботи. Робимо тротуар для безпеки і, власне, розширюємо проїжджу частину.
Несення служби у нас триває 24 години, тобто цілодобово.
Тако легесенько вона бере своїми пальцями, тако легесенько просто гладить, знаєш. Все, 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 отут, от, м'яз, прямий м'яз шиї.
Так, є стоматолог, так. Є стоматологічне відділення, і там дітей приймають до 18 років.
Коли ми збудували оце асфальтівку, туди побудували, там побудували, а ця дорога <clears throat> була без асфальту. І ми тоді прийняли рішення робити проект по капітальному ремонту цієї вулиці.
Коли розпочиналися ці роботи, замовлялася проектна документація. Основною метою це було розширення проїжджої частини і, власне, з метою того, що ми в перспективі хочемо сюди, на цю частину села Байківці, пустити маршрутний транспорт. Найвужча проїжджа частина буде мати 6 метрів. Є місця, де буде 7 метрів, 7,5 метрів.
Тут не було дороги, я тут вже 60 років я тут живу. Ну, то було болото, після війни то не було нічого.
Та то не гонно переїхати, ні пройти.
Розумієте, а коли нам зробили дорогу, то ми, люди воскресли, люди дякують.
І ми вийшли з пропозицією до служби автомобільних доріг, що ми, як громада, готові виділити кошти із свого бюджету, але щоб вони стали основними виконавцями, тобто роботи проходять через них, тому що вони власники цієї дороги. І ми фінансуємо, ми співфінансуємо, ми своє бюджету вкладаємо в них, вони проводять відповідні тендера, вони мають спеціалістів, які можуть контролювати якість дороги. І ми зробили це село, яке не мало дороги, і ніхто не вірив, що вона може появитися. І коли думали, як його, ну, ремонтувати ямочним ремонтом просто не було змісту. І ми вирішили, на сесії переговорили, що ми додатково виділяємо ще 1 мільйон для того, щоб ця дорога з'явилася. Від початку до села. Люди кажуть, що це казка.
І я кажу, що це казка.
Дітям, наприклад, навіть почали на скейтах і на роликах возитися вечором, коли менше машин стає. Ну, колись так і не возились, не було такого. Дорога погана. А зараз з'явилась дорога, діти почали нові <laughs> можливості освоювати.
Діти стали дуже дружними, а колись ми дуже сварилися через те, що один казав, що буде дорога, а інший ні. Але ті, що були праві, то вони такими і стали правими. Але зараз ми взагалі не сперечаємось.
Для людей зручно, є змога добратися до амбулаторії, до ФАПу, до сільської ради. Люди старші, молоді можуть добратися, не йдуть. Це в першу чергу для них зручно, так як є з Дубівців, Стегниковець, у нас ФАП Шляхтинцях. Люди можуть без проблем зранку приїхати, здати аналізи, послухатися. Це їм дуже зручно.
Перше речення читаю.
Оля й Ліда надумали сховати до лісу.
Сходити до лісу. Втомили
Стомилися та й сіли на траві перепочити.
почив.
Ми вкладаємо кошти в навчальні заклади, де формується майбутнє громадяни нашої держави. От коли ми підемо вже на пенсію, я скоріше, ви пізніше. Але дітки, які навчаються зараз, і вони побачать, як до них відносяться, як для них вкладають в те, що їм було зручно навчатися і гарно навчатися. І це відкладається в мозгах помаленьку, накопичується цей позитив, і він потім перетворюється в реальні речі, вже коли людина стає дорослою і стає тим більше керівником, вона починає працювати з такою ж самою віддачею, як колись вкладає в неї.
Хочеться тут працювати, хочеться щось робити для тих діточок, хочеться для вчителів комфортні умови. Що і робимо? Місцева влада йде нам на зустріч, ви бачите. Це неймовірно за рік, як ми змінилися, і хочеться далі такими темпами йти.
Зараз набагато краще працюється, тому що є все необхідне для надання невідкладної допомоги. І дуже приємно, що ця невідкладна допомога надається безкоштовно. Сільська рада виділяє скільки коштів, скільки необхідно.
Терапевтична і хірургічна послуги, ну, допомога. Видалення зуба, лікування зуба тільки на такому рівні.
Ви там сверлити будете, да?
Так.
О, добре.
Протезування я не займаюся тільки, тому що це кабінет невідкладної стоматологічної допомоги. Це не є клініка, це не є цей, але немало важливо, це є теж допомога для людей, особливо для пенсіонерів, і все, що це йде безкоштовно, це дуже важливо.
Ваші документи прийняті, зареєстровано в заяві електронних заяв. До 5 робочих днів прийдете, будуть ваші документи готові.
Надзвичайно краще і полегшення велике було, тому що ми не стоїмо в черзі. Ми не займаємо зранку черги ні в 6 годин, ні в 7 годин, а приходимо тоді, коли нам зручно, коли ми маємо вільну хвилину для цього.
Особисто для мене змінилось те, що покращилось матеріально-технічне забезпечення. В плані, що відкрилась поліцейська станція, зразу нам надали новий автомобіль Renault Duster, паливно-мастильні матеріали, папір, оце все нас забезпечує громада, так що у нас потреб якихось, як було раніше, витрат особистих на такі питання ніхто зараз не має. Коли є на місці люди в погонах, відповідно вже і громадяни себе почувають якось спокійніше і знають, що вони недалеко і в будь-який час можуть приїхати.
У нас є сусідні громади, які не ходять в наш район, але люди приїжджають цілими сім'ями, по чоловік 15-20 і просяться, коли ви візьмете нас в свою громаду. Це із Збаразького району. Ця історія наша, вона буде продовжуватись, тому що була історія Байковець, а зараз є вже історія Байковецької об'єднаної громади. Це мій обов'язок, тому що я працюю за рахунок їхніх податків. Це обов'язок сільського голови. Виконувати свої функції. Все.